Добрий день, діти! А хто з вас відгадає загадку? Взимку горобцям вона і корисна, і смачна, добра, вітамінна, червона горобина. Горобина дозріває восени, має яскраво червоні ягідки, які дуже гарно виглядають на фоні золотого листя. А листочки у горобини зібрані у віяла. На одній стеблинці багато дрібних листочків червоного і золотого кольору. Горобина, діти, це дерево. А чому дерево? Давайте згадаємо. Бо дерево має стовбур, коріння і крону. І горобинка наша має товстенький один стовбур. І багато ягідок, які зібрані в кетях. І на одній стеблині багато-багато ягідок. Горобину, діти, рвати просто так не потрібно. Чому? Подумайте. Тому що взимку, коли все буде вкрите снігом, ягідками горобинки будуть ласувати синички, горобці та голуби. А ще з ягід горобини роблять вітамінний напій, який допомагає при застуді. А тепер давайте ми порівняємо горобину і калину. Ягідки в них дуже схожі, їх багато на одній стеблині і вони червоні. Горобина – це дерево, тому що вона висока і має один стовбур. А калина – це кущ, він низенький і він має багато стовбурців. Листя теж відрізняється. У горобини багато листочків на одній стеблинці, вони дрібненькі, а у калини велике листя. З горобини і калини готують вітамінні напої, які допомагають при застуді. В Україні люди завжди шанували калину і горобину за їх лікувальні властивості. І малювали отакі гарні візерунки, в яких були ягідки калини і горобини. Подивіться, як красиво, як гарно. Такі візерунки малювали на посуді. Ось тарілочка, а ось мисочка з ягідками. Або вишивали на скатертинах, на рушниках.
Ось ми сьогодні, діти, познайомилися із деревом, яке називається горобина, ягідками горобинки. До побачення, діти!